Ага. Нам треба перейти, наче якісь намети. Це площа Валькура. Чи Валькуро, чи Валькуро, я... Валькуро. Белькур. Вибачте, я не француз і не все можу почути. Якесь наметове містечко. Може, то ярмарок який, чи фестиваль який. Белькур. Це метро. А ліфта тут немає, да? Ага. Ну, нехай. Це метро. Я спускаюсь. Ну, гарні такі сходи, щоб людина не підсковзнулась. Тут ніколи не буває льоду, але, незважаючи на це, і ескалатор піднімає на поверхню. Там пропускник. І зараз я буду проходити. Ой, ось так, так? Міла, ось так. Так. Ось я вставляю свій, і воно пропускає мене. І що? І ще другий пропускник, як цікаво. А, сюди. Тут якісь ще подворотні є у метро. Ага, все. Це таке метро французьке. Це, може, наш поїзд? Ну, може, якось трохи. Господи.
А, ні.
Ні, не наш.
Ні, почекай, почекай, не впевнена.
Не наш поїзд. Белекуро. Там наче